Вітаю, друзі! Росіянам розказують, що українська мова – це діалект російської. Більшої байки я ще не чув. Це ті дикі північні народи, предки сучасних росіян, переймали нашу мову, часто не розуміючи змісту та значення наших слів. От по науці докази цього. Сідайте зручніше, ставте вподобайки та пишіть коментар. Тоді ці факти знатимуть більше людей. Почали. Наші пращури-слов'яни орали землю і при цьому співали пісень, гімни слов'янським богам. Звідси у нас орати – це зорювати землю. А в російській мові місцеві фіно-угри не зрозуміли, що ми робимо. І орать у них кричати, навіть не славити богів, зауважте. А орати землю у них – пахать. Український ланцюжок. Будинок, будувати, буда. Російський ланцюжок. Дом, строїть, будка. Суцільні винятки з правил. У всіх слов'янських мовах невістка – це молода дружина. Весілля вони вже давно відіграли. Тільки в російській мові невеста – це дівчина, яка тільки виходить заміж. Тобто російське населення слабо розуміло сенс слов'янських слів. Немає в російській мові українського слова «прати», зате є похідне від нього «прачка», а російською «прати» – «стирать». Немає в російській мові українського слова «пружний», зате є похідне від нього «пружина». Немає слова «тягти», «тягнути», зате є «тяготи», тобто важкості. Немає слова «гребти», зате є похідне від нього «граблі». Немає в російській мові слова «місити», зате є у росіян похідне від нього слово «міска», посудина для замішування тіста. У нас пеньок, опеньки. В обох словах зустрічається корінь пеньок. У росіян це буде пеньок, опята. У другому слові настільки викривили корінь, що слово пеньок вже не виходить. В українців сир, сироватка. Від слів сир, м'яти, сироватка – те, що залишається після віджимання сиру. В обох словах корінь сир. У російській же мові настільки викривився корінь, що слово сир уже не виходить. Сиворотка.
Можна говорити про те, що російська мова нараховує двісті тисяч слів, словник Даля, у той час як в українській мові близько двохсот п'ятдесяти тисяч слів, великий тлумачний словник сучасної української мови. Чия мова чиїм є діалектом тоді? Можна будь-яке російське слово зі слов'янським коренем вивести, користуючись українською мовою. Але не кожне українське слово ви виведете, користуючись російською мовою. І після цього нам розповідають, що наша мова похідна від їхньої? Може, навпаки? І дехто при цьому погано засвоїв наші слова. У нас діти, дитина. Множина однина. В російській мові діти, багато дітей, дітіна – це велетень. Абсурд, чи не так? Якщо хочете продовження даної теми, пишіть коментар, зберемо дві тисячі вподобайок, вийде продовження. Пізнаймо свою мову та культуру. Українською бджола від слів буде жалити, російською пчела. Український ланцюжок. Людина, люди, людство. Російський ланцюжок. Чоловік, люди, человечество. Українське суворий, згадайте Суворова, російське суровий, перекрутили. Українське нагромадження від слова громадити. Російське нагромождєніє, слово грома... громождіть немає. Українське лихий, тобто поганий, а дослівно від слова лишити. В російській мові це слово має негативне забарвлення, але російське ліх... ліхой – це герой. Український ланцюжок – очі, окуляри. Російський ланцюжок – глаза, очки. Німецьке слово глас – скло. Український ланцюжок – праска, прасувати. Підпорядковується одному правилу. Російський ланцюжок – утюг, гладить. Не підкоряється жодному правилу. У збірнику Святослава Ярославича тисяча сімдесят третього року зустрічаємо українське слово «дав» замість церковнослов'янського «дал». Українське «буджу» відбудити, корінь «буд» скрізь присутній. В російській же «бужу» корінь «буд» взагалі не виходить. Російське «ж» зі слова «бужу» з'явилося лише в шістнадцятому столітті і було перероблено з церковнослов'янської Жд досі зустрічається в слові возбуждать, але корінь буд від будити з цього слова аж ніяк не вийде. Тобто церковнослов'янська мова похідна від староукраїнської, а не навпаки. Українське бути буду і там, і там у. Російське быть буду не підкоряється жодному правилу. Буква Е тюркська. У всіх слов'ян пишеться його, єго, але тільки у росіян читають це слово як єво. Від українського дрібно посікти походить слово пісок, тобто посічений дрібно. Але слова секти в російській мові нема. Звідси ж і українське слово сокира від сікти. В російській йому відповідає тюркське топор. Українське вдома, тобто в плюс домі. Ось. Має значення. Російське вдома не має значення. В українському зобов'язувати в корені присутнє слово в'язати. У російській же букву В викинули обязывать. У російській замість українського слова коло вживають круг. Але присутнє похідне від нашого кола слово колода. В розрізі колоди у формі складено коло. Російське стіна походить від українського з тину. Брали тин і обмазували глиною, і виходила з тину стіна. Українське дім походить від слова дим. Дим. Та й за звучанням воно ближче до початкового варіанту, ніж російське дом. Українське слово лан – поле, лани широкополі, як казав Шевченко, присутнє в корені російського слова поляна, але слова лан в російській мові немає. Український ланцюжок – вітер, вітрило. Російський ланцюжок – ветер, парус. До Петра Першого в російських діалектах вживалося українське слово «вєтріло» і «щегла» замість західноєвропейського «мачта». Порівняйте це з українською «щогла». До Петра Першого вживалося російське «тятя», аналог українського «тато». Папа ж в російську мову потрапило з французької при Катерині Другій.
Так само і слов'янські назви місяців ми, українці, зберегли: січень, лютий, березень, а в російських їх замінили на французькі відповідності: январь, февраль, март. Українське слово «годити» догоджати. Від нього походить російське «год». Але слова «годити» в російській мові нема. Тобто год – рік, це пора від урожаю до урожаю. Годити – родити. Зате є похідне від слова годити – це вигода. Ось коротенько закінчення першої частини. При бажанні пишіть коментарі, ставте вподобайку і буде продовження.